Тепер водії у вечірній час можуть безпечно проїжджати транспортну розв'язку біля Ватри. Новий знак в темну пору доби підсвічується від сонячних батарей. Нагадаємо, кілька тижнів тому тут трапилася аварія. Водій не помітив попередження через погане освітлення і виїхав на острівок безпеки.
На даний момент встановлюються обставини Д Т П, вся детальніша інформація, прес-центр У Д І У М В С України.
Ми хочемо задати вам одне оперативне питання, що е, тільки що на наших очах на цьому е, темному місці, де починається клумба, мав би бути якийсь вказівник і освітлення, чи стрілочка, чи якийсь знак.
Було там знак є, але він збитий. Чи він освітиться, чи не освітиться.
У цьому місці їздить чимало машин. В темну пору доби потрапити в Д Т П тут боїться мало не кожен, розповідають місцеві водії.
Постійно сюди їжджу і вночі взагалі його практично не дуже видно, його безперечно треба освітлювати. Коли взагалі там якийсь туман, дощ, то взагалі неможливо проїхати.
Ставити огороження і щоб світовідражаючу краску от нанести, краще освітлення, щоб було.
Після того, як на аварійну ділянку звернув увагу народний контроль, комунальники одразу ж взялися до роботи. Тепер тут стоїть новий світлодіодний знак.
Що це наш обов'язок, і в першу чергу я сам готовий подякувати працівникам Тернопільміськсвітла за оперативність. Проблемна ділянка дороги, тому що, я, як я наголошував, це місце концентрації Д Т П.
В короткі терміни, як обіцяли, був встановлений цей світлодіодний знак, який чітко показує, що є така перешкода на дорозі. Сподіваємося, що більше на цій ділянці не буде подібних аварій з такими збитками для наших автомобілістів. У нас є ряд таких ще проблемних ділянок, будемо теж за, за ними стежити.
Ну і осві... видно його здалеку, видно. Я думаю, що не, не повинно бути в нас аварій. Звичайно, звичайно, дякуючи народному контролю. От недавно тільки він вийшов, буквально скільки я тут постійно їжджу, то за дуже короткий термін. От ніколи в нас так не робили швидко нічого. А от дякуючи вашому сюжету, який вийшов, от швиденько відреагували і зробили.
Зоряна Яремишин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка com.